Вітаю! Мене звати Яна, я психолог. Сьогодні буду відповідати на ваше запитання в рамках нового формату підтримки українців «Запитайте у психолога». Ваші наступні запитання ви можете надсилати на нашу платформу, заповнивши Google форму, яку знайдете під даним відео. І хочу нагадати, що при відповіді ми будемо, звісно, гарантувати анонімність. Отже, питання звучить так. Після стресових подій в житті розвилась ігрова залежність. На це витрачаю чималі кошти. Переживаю, що це може зруйнувати мої відносини з партнером, який поки що не знає про мою залежність. Дуже хочу позбутися від неї. Ігрова залежність, як відомо, це деструктивний спосіб подолати стрес. І вона часто розглядається як швидкий, легкий шлях втечі від проблеми, від стресу, від негативних думок та емоцій. Однак це лише тимчасове вирішення, яке згодом, звісно, призводить до ще більших проблем, і це варто розуміти. Чому люди можуть вдаватись до таких залежностей? По-перше, це дозволяє швидко задовольнити певні потреби. Може забезпечити швидке відчуття розваги, відволікти від проблеми, оскільки залежність саме розвинулась в той період життя, коли вам було дуже складно, тому це був спосіб відволікання. Також це дає відчуття певного контролю. У віртуальному світі можна відчути більший контроль над ситуацією, ніж у реальному житті, коли все виходить з-під контролю і ви відчуваєте розгубленість. Також це певна втеча від реальності, дозволяє знову ж таки відволіктись від проблем, від стресу і так далі. І певне відчуття значущості дає. Звісно, це їх дають періодичні перемоги і досягнення. Чому це деструктивне явище? По-перше, воно лише маскує проблему і не вирішує її корінь. З часом ця потреба вже може ставати неконтрольованою. Також це може призводити до проблем зі здоров'ям, викликати депресію, тривогу і, звісно, це впливає на ваші взаємовідносини і фінансові труднощі з часом. Тому варто з цим працювати. І зараз я вам розкажу, що ви можете спробувати зробити, щоб впоратися з залежністю. Першим кроком є визнання проблеми, тобто це усвідомлення того, що так, у мене є проблема. При цьому не варто цього соромитись. Велика кількість людей також стикається з цією проблемою, і ви в цьому не самотня. Дуже важливо обмежити доступ, наприклад, заблокувати сайти, використовувати спеціальні програми для блокування різних сайтів, доступу до них, видалити додатки, які пов'язані з цією діяльністю, обмежити використання вашої платіжної картки. Тут можна домовитися з банками, щоб вони заблокували вам можливість здійснювати платежі на певні сайти. Дуже важливо при цьому знайти альтернативу, щоб було щось інше, на що ви можете опиратись. Наприклад, хобі, заняття, яке вам подобається, яке вам допоможе відволіктись від нав'язливих думок про гру. Більше спілкування, тобто більше часу з друзями, з родиною, може допомогти спорт, будь-які фізичні навантаження. Також вам допоможуть різні техніки стабілізаційні покращити ваше самопочуття. Вам варто визначити, що в вашому житті вам також дає відчуття значимості, необхідності, і тоді ви зможете замінити більш конструктивним, подолати залежність. Також необхідно звернутися до, до, по допомогу, якщо, звісно, у вас не виходить самостійно, бо спеціаліст, він знайде разом з вами такі індивідуальні, ефективні план дій і саме розбереться в, в корені цієї проблеми. Спілкування з однодумцями є допоміжним, оскільки обговорення спільних проблем є терапевтичним. Це обмін досвідом. Також існують спеціалізовані гарячі лінії, які можуть допомогти вам у будь-який час при необхідності. Хочеться наголосити, що тут варто бути терплячими, оскільки подолання залежності – це не швидкий процес. І не варто очікувати тут швидких результатів. Може щось не виходити, можуть відбуватись відкати назад. Це нормальний процес, головне рухатись далі і бачити свою мету. Ось. Тобто нагадувати собі про вашу ціль, заради чого ви це робите. Не здаватись, навіть якщо ви в якісь моменти зриваєтесь, впадаєте у відчай, просто підніматись і рухатись далі. Також ще хочу запропонувати вам декілька таких алгоритмів дій, які можуть допомогти вам. По-перше, замінюйте час проведення на інші, більш корисні заняття. Обов'язково винагороджуйте себе за навіть малесенькі досягнення. Що сьогодні вийшло, я молодець. Визначте для себе ситуації та емоції, які спонукають вас до гри, тобто тригери, да, які нагадують вас. І навчіться уникати цих ситуацій або ж змінювати відношення до них. Спробуйте виписувати думки, почуття, дії, які пов'язані з грою. Це допоможе вам зрозуміти свої звички і трансформувати їх. Тут використовувати можна різні дихальні вправи, йога, медитативні техніки. Це все буде допомагати знижувати рівень тривоги і стабілізуватись. Також може допоміжною стати робота з думками, коли ви розумієте ваші думки, які підштовхують, і оскаржуєте їх, змінюєте їх на конструктивні. Наприклад, я не зможу, у мене нічого не вийде.
Ви говорите: я зможу, я впораюсь, у мене вже багато що виходить. Навчіться більш ефективно справлятися з стресовими ситуаціями без вдавання до, до ігор. Тут також допоможуть техніки релаксації. Вчіться говорити «ні» і відстоювати свої межі, оскільки кожного разу відмова від гри – це «ні» залежності і так собі. Це про ваше майбутнє, про ваш вибір. Чи варто розповідати про це вашому партнеру? То це, звісно, ваше рішення, але це може бути важливим кроком. Проте це, цей крок може привести до певного збереження ваших стосунків, оскільки він потенційно, партнер, може стати вашою опорою в боротьбі з залежності, можливо, допоможе, надасть вам підтримку необхідну, підтримає вас в складні моменти. Приховуючи проблему ж, є ризик втратити довіру партнера, якщо він про це дізнається випадково не від вас. Відкрита ж розмова може навпаки зміцнити ваші стосунки. Також разом можна розробити стратегії, які допоможуть вам подолати дану залежність. А сховавши знову ж таки проблеми, ви ризикуєте, що це може негативно вплинути на відносини. І тому тут необхідно все зважити, щоб прийняти вірне рішення. Якщо все-таки наважитесь розповісти, то краще обрати для цього правильний час, місце, спокійне, затишне місце, де ви зможете розслаблено, спокійно поговорити одне з одним. Варто бути чесною, прямою, розповісти, що вас турбує, пояснити, як це впливає на вас, які у вас це викликає почуття і переживання. Відкрито попросити про підтримку, сказати, що для вас важлива його допомога. Звісно, варто бути готовою до різних реакцій, оскільки ваш партнер може не очікувати і дати не ті реакції, на які ви очікуєте. Тому варто також його вислухати і дати йому можливість виговоритись. Тобто бути готовою до різних його реакцій. При цьому пам'ятайте, що ви не сама в цьому. Дуже багато людей успішно долають дану залежність. Тому багато залежить від вас, від вашого вибору, від ваших дій. Дякую вам за ваше запитання. Бажаю вам успіхів на вашому шляху і вірю, що ваше життя стане максимально комфортним, щасливим і відкритим. Бережіть себе і до наступних зустрічей!